Перша домашня гра та вперше без пропущених голів. Мова про рівненський «Кардинал». Цього сезону команда за 4 матчі здобула 2 перемоги. Крайня проти львів'ян. Як усе було далі? Рідні стіни допомагають. «Кардинал» Рівне нарешті провів свою першу домашню гру у новому сезоні. В гості завітав львівський «Інайті», який ще не перемагав у новому чемпіонаті. Тож рівняни після шокуючої поразки у поєдинку минулого туру проти Харкова намагались реабілітуватися.
Не може бути так, що декілька місяців тому команда зробила історичне досягнення, досягнула такого результату, а через 3 місяці до нас таке ставлення і взагалі, як ніби що ми не команда, а ми не зрозуміло хто.
Команда Олександра Бондаря домінувала на паркеті, але тривалий час не могла реалізувати свою перевагу у цифри на табло, навіть коли гості грали із 5 фолами упродовж 7 заключних хвилин першого тайму.
Кардинал нас просто сьогодні розмазав по паркеті. 80% команди просто обгадилося, їм можна було на третій хвилині вже памперси треба було міняти. І, на жаль, лавка коротка, що не було навіть ким підмінити, посадити, передьорнути, випустити. Тобто, наразі є в нас проблеми, кадрові проблеми є.
Голи пішли по перерві. Роман Горпинич виконав кутовий з лівого флангу. Євген Ланко пробив і м'яч після рикошету влетів у сітку воріт гостей 1-0. А ще за 6 хвилин Дмитро Скипчик п'яткою виконав передачу на хід Владиславу Сорокіну. І той підсік м'яча над голкіпером 2-0.
Ця перемога для наших вболівальників, які справді команду підтримують. Не знаючи, що відбувається в клубі, що відбувається в команді, які у нас проблеми. Багато людей, які в лапках називаються вболівальниками, не підтримують команду в важкі хвилини, а навпаки, незрозумілі речі говорять.
Відтак, перша домашня перемога рівнян у новому сезоні і перший у чемпіонаті поєдинок без пропущених м'ячів. Ілля Томашевський, новини Рівного.